Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Постав лайк цьому відео, підписуйся, пиши коментар внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ми починаємо розпаковку. Ну що ж, приїхала ще одна ось така велика посилка з Aliexpress. Це посилка з рубрики три товара по два долара. У нас вже було таких два відео. Це вже третє. І зараз ми відкриємо, подивимося, що там всередині. Так, а всередині на нас чекає. Так, отакий. Це ще один. Так, так, так. Це, не здається, освіжувач повітря, якщо я не помиляюсь. А, зволожувач повітря. Так, один. Далі ще отака коробочка. Це у нас електромасажер. Зараз ми відкриємо. Так, і третій товар я для дружини замовив ось таку сумочку. Так, в принципі, більше тут нічого в нас немає. Ну і давайте відкриємо, подивимось сумочку. Ось звідки вона приїхала. Косметичка. Дивіться, як вона переливається. Класно. Клас. Доволі велика, вмістка. Ось так вона відкривається. І ось такий вона має вигляд. Ось можна помістити в неї навіть дві коробочки. І вона має прозорий колір. Я думаю, дружині сподобається. Крута річ. Якісно зроблено, прошито. Замочок закривається м'ягенько. В принципі, не поцарапана. За два долара, я думаю, хороша річ. Так, давайте відкриємо ось такий. Я замовляв масажер від ю ес бі. Так, ось такий він. Виконаний чисто з пластику. Жик.
Ага, ось тут резина йде. І він ось так, от дивіться. Отак от може. Ти отримаєш, а він так. Так, давайте зараз ось у нас є гніздо ю ес бі на ді сі Mini. Підключимо зараз ми до павербанка і випробуємо, чи буде він тягнути від павербанка. Та я думаю, буде. Проводочок ось такий. На вигляд десь сантиметрів вісімдесят. Метра тут немає. Зараз я візьму павербанк, ставлю на паузу і перевіримо його. Ось мій павербанк. Тут ще у нас є п'ятдесят дев'ять відсотків. І ми погнали. Так, погнали. А куди, що нажимати? Де він має запуститись? Незрозуміло. Так. Ау. Тут батареєчки ще мають бути. Так він від батарейок чи він від живлення? Фу. Давайте тоді ще поставимо батарейки. Ось такі я надибав батареєчки. І давайте. Якщо тут є батарейки, то для чого тоді живлення від ю ес бі? Не розумію. Як він тут зачиняється? Це як і тебе запустити? А, коли нажимаєш. Коли зажимаєш, працює. А ну давайте, друзі, зараз спробуємо витягнути акумулятори ось ці і запустити його від ю ес бі. Можливо, він працює і просто від ю ес бі. А, від ю ес бі також.
Можна від ю ес бі, а можна від батарейок. Дивіться. В принципі, якщо зробити його мобільним, ти можеш просто від акумуляторів. Якщо акумуляторів в тебе немає під рукою, ти... О, від акумулятора, від обичних звичайних батарейок він, він краще навіть. Він навіть краще працює. А якщо взяти від разом, різницю ви чуєте, так? Що все-таки від цих батарейок в нього мощніша йде вібрація, ніж просто від павербанка. Можливо, якщо ще можна спробувати, давайте не від павербанка, а від двісті двадцять, від блочка зарядки, допустим, від телефона. Так, а тепер давайте спробуємо, е, зараз. А тепер спробуємо від розетки. Ось розетка підключена. Все-таки слабше. А давайте тепер спробуємо витягнути акумулятори і напряму від блочка зарядки. Все ж таки слабше, да? Чути різницю, дуже чути, що все ж таки від батарейок вона набагато вібрація сильніша. Прикольна штука. Раджу два долара. Друзі, два долара. Це сімдесят п'ять гривнів. Я думаю, це дуже малі гроші. І річ реально крепова. Так, ну і що, давайте зараз відкриємо третій. Це у нас, я вже один замовляв, це вже другий. Зараз я вам покажу перший. І ось перший такий котик. Хто не бачив відео, можете перейти на мій канал, подивитися. Я там розпаковував, це була також посилка три в одному. Ось так зажимаєш на дві секунди, відключається підсвітка, на дві секунди включається, одне натискання, подача йде.
Ще раз нажимаєш. Іде приривисто. три секунди йде. три інтервал. Ось такий котик класний, працює бездоганно, користуюсь, задоволений. Так, а цей ось такий прийшов. Тут, здається, оце також має йти як підсвітка. І єдине, що тут проблема, що дивіться, якщо звідси буде йти пар і сюди буде попадати в ю ес бі, що може пошкодити, хоча не знаю. Давайте включимо. Так. Є. Так само зажимається і віджимається. Ось підсвітка, яка також змінює свої кольори, бачите. І давайте я наберу в нього водички і перевіримо. А я думаю, що також це можна або через цей, або через цей заживляти. Так, ось так відкривається. Воу, всередині ю ес бі-шка йде. Я думав, що не поклали. Так, і давайте я вам покажу. Інструкція ось така йде, невеличка, дуже брудна. Там пишуть чотири-вісім годин, п'ять вольт один ампер, півтора-два вата. Так. двісті п'ятдесят мілілітрів. І там, в общем, так, ю ес бі інтерфейс. Так. А для чого це ю ес бі інтерфейс? Ну, в общем, не зрозуміло, для чого той ю ес бі інтерфейс. Ось такий проводочок невеличкий, сантиметрів сорок. І давайте навіть звідси перелиємо воду. Але все одно треба ось цей фільтр повністю занурити під воду, щоб він пропітався до кінця. І аж тільки тоді він зможе нормально працювати. Тобто я зараз поставлю на паузу, його повністю запитаю і поставимо і перевіримо його роботоздатність.
Якщо хто не знає як, ось цей стержень, він ось так от легенько, він витягується і ось цей вставляється під воду, повністю промочується і вставляється ось так до щелчка назад у воду і до провороту. Ось так от. Тепер вставляємо в ю ес бі. І все, як ви бачите, працює. Працює доволі непогано. Так само є інтервал три, три секунди пробіл і знов три. Все працює. Зажимаємо, відключаємо підсвітку. Зажимаємо, включаємо підсвітку. Ось такий зволожувач повітря. Ну що ж, я пішов зволожувати повітря. Всім дякую за перегляди. Всім до нових зустрічей. Пока. Я повертаюсь, забув вам ще сказати. Хотів я перевірити ось таким кабелем, бачите, ю ес бі на ю ес бі. Чи можна взагалі ось включити його замість мікро ю ес бі? І чи буде він працювати від цього гнізда? Ну, як ви бачите, це просто гніздо, я не знаю для чого це гніздо, в нього тяжко вставляти і тяжко виймати. Взагалі воно, е, живлення на нього не йде. Уф. Отже, я не знаю, для чого вони вставили сюди цей ю ес бі. Можливо, для якихось там підключення до якогось пристрою. Взагалі не знаю. Якщо хто знає, в коментарях напишіть. Ну, а тепер все. До нових зустрічей. Пока.